Майк Йогансен. "Мисливська легенда". Плесо спить. В очерет тікають перелякані брижі. Келих наповнений ніччю вщерть, келих ніччю повінця, смерть, і от над щетиною бору появляється мертвий крижень. Крила йому свистять залізні, оловом повні потужні жили, він летить, і пізні птахи ховають голову під крила. Трава тремтить у чорній воді. Поволі він облігає озеро, голову витяг вперед, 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 залізні крила січуть очерет, на коліна падають лози. І от стрілець починає бить. Божевільними пальцями шукає набоїв, б'є й б'є, а мертвий крижень свистить усе ближче, все нижче, над головою. І коли ранок встає, замучений всмерть, борнею коло чорного бору, човен, повний води ущерть, качає тіло з пониклою головою, тіло стрільця, убитого вчора з його останнього набою. 1929.